У Великих Гаях відкрили нову амбулаторію. Тут просторі приміщення, якісне нове обладнання, а в зонах очікування є телевізори і дитячий куточок. Загалом на ремонт двоповерхової будівлі витратили понад десять мільйонів гривень, половина з яких – власні гроші громади. За ці кошти провели усі будівельні роботи та закупили необхідну апаратуру. Завершити задумане вдалося за півтори року.
Великі Гаї мають п'ять тисяч жителів. І все ж таки, далі я вже сьогодні оголошував, що ми ще включили до тої амбулаторії ще п'ять сіл. п'ять сіл, вона буде обслуговувала шість з половиною тисяч жителів. Якраз первин, первинна допомога, яка буде надавалася тут, тут сімейний лікар, де заключені декларації, а після того сімейний лікар каже, так, вам потрібно лікуватися, їдьте собі в обласний центр на вторинку. Основне питання, щоб, як кажуть, надати допомогу тут, на первинці, в селі Великі Гаї.
В медзакладі працюватиме чотири спеціалісти – це педіатр і троє сімейних лікарів. Одночасно амбулаторія може приймати до шістдесяти пацієнтів. Директор закладу Оксана Луцька наголошує, для прийому людей створені усі умови.
Є кабінет щеплень, є маніпуляційний кабінет, є денний стаціонар, є е, е, фізіотерапевтичний кабінет, кабінет е, функціональних досліджень, є лабораторія. Тобто у нас багато чого є.
Місцеві жителі кажуть, для села відкриття амбулаторії – справжнє свято, адже раніше доводилося їздити в лікарню в Тернопіль. Тепер же звернутися за фаховою допомогою можна фактично за кілька метрів від дому.
Та то, що ближче, не треба їхати в Тернопіль. І та вже ходила два рази сюди, <laughs> то направляю то в Тернопіль, то ми вже старші люди.
Добре, що ж тут в селі своєму, то що, що ж ми маємо бути недобре? Тільки щоб не хворіли, щоб не хворіли люди.
Дуже добре, що відкрили. Не будемо в чергах стояли вже так в Тернополі. Тут прийдемо, дуже добрі, лікарі добрі.
Це дуже, дуже добре. Це прекрасна подія, велика подія. Тепер люди зможуть отримати кваліфіковану медичну допомогу. Скоро, надіємося, відкриється ще аптека, можна буде купляти медикаменти.
Загалом на розвиток сільської медицини державою спрямовано шість мільярдів гривень. На Тернопільщині ж, окрім цієї амбулаторії, будується ще дев'ятнадцять закладів такого ж типу.
Одночасно передбачається закупівля ста тридцяти автомобілів для сімейних лікарів. І через два тижні ще дві машини поповнять саме Великогаївську громаду. Передбачається придбання обладнання відповідно до визначеного переліку наказу Міністерства охорони здоров'я, щоб люди отримали сучасне обладнання для того, щоб вчасно діагностувати захворювання і вчасно допомагати нашим людям.
Фахівці кажуть, первинна ланка медицини різко розвивається. Тепер лікарі мають краще техзабезпечення та більше можливостей надавати якісну допомогу. Сергій Балуцький, Оксана Задорожна і вся команда каналу «Тернопіль один».